Мої вітання традиційно у цій порі про головні події понеділка, 8 лютого. У студії працює Люба Яворська. Жереб кинуто, здійснені мрії чи розбиті сподівання, вибори президента 2010. Хто сміятиметься останнім? Податково просить декларувати свої доходи. Про це і не тільки, вже за мить. Вибір зробили. На Львівщині процес голосування пройшов у рамках чинного законодавства. Порушення не мали системного характеру і не вплинули на результати волевиявлення. Так запевняє виконавчий директор ЛОГО КВУ Оксана Дащаківська. Вона зазначила, що траплялися одиничні порушення, зокрема, бюлетені видавали за водійськими правами, давали по два бюлетені в одні руки або давали непідписані бюлетені. Були й спроби купити голоси. За словами Дащаківської, її найбільше непокоїв процес підрахунку голосів, але дільничні комісії успішно впоралися з цим завданням. Хоча на одній з дільниць трапилася серйозна сутичка, коли члени комісії намагалися відсвяткувати вибори і до них навіть приєдналися спостерігачі. Серйозний конфлікт був у 127-му виборчому округу у Бориславі, коли члени комісії вирішили не пускати на дільницю журналістів. Але цей конфлікт вдалося вирішити. Не обійшлося без оказії і у Стрию. Тут взагалі могли не зарахувати віддані громадянами голоси до загальних результатів виборів. Чому саме так трапилось і хто винен, дізнавалась Уляна Шуцман.
Вибори президента України у Стрию відбулися, але чи можна їх вважати дійсними? Голова окружної виборчої дільниці номер 128 так і не поставив печатки та свого підпису на протоколі, який відображає результат голосування цілого округу. Трапилося непередбачуване: картка з електронним підписом, яку має кожен голова окружної комісії, вийшла з ладу.
Тою карткою користуються один єдиний раз в часі виборчого процесу. В момент, коли формується в електронному варіанті протокол виборчої комісії, тоді підписує його системний адміністратор і голова комісії. Значить, власне, щось, ну, техніка, вона є технікою, може десь вона пошкодилася, можливо, якісь мікротріщинки чи мікроцарапинки, і, власне, через то вона вийшла з ладу.
Отже, без цього електронного підпису вважати протокол офіційним документом не можна. Але пан Богдан заспокоїв усіх і запевнив, що то не є смертельна ситуація і буде створена нова картка, а наші волевиявлення таки будуть враховані.
Я думаю, що ця проблема вирішиться до завтрашнього ранку. От, воно, на жаль, швидше воно не може бути. От, значить, воно теоретично воно буде у Львові десь вже вночі, а фельд'єгерський спецзв'язок доставить нам її на ранок. І ранок о 10-й годині відбудеться засідання окружної комісії, Ну і буде, власне, усунена та перешкода, яка створювала нам підписання нині окружного протоколу. Він є вже властиво чинний, бо ніяких змін, ніяких правок і поправок до нього не буде.
Незважаючи на прогнози, другий тур виборів відбувся без масових порушень, але, звичайно ж, не без курйозних ситуацій. Майже до 11-ї години виборча комісія округу чекала на результати останньої виборчої дільниці.
Це село Жупани Сколівського району. Ну, просто така вийшла якась нев'язка. Люди приїхали, а забули протокол десь в шуфляді стола. Ну, видно, просто в спішці, там розгубленість якась.
Представникам тієї дільниці довелося повертатися назад і ще раз їхати до Стрия, уже з протоколами. Також за перебігом другого туру виборів у Стрийському районі спостерігали представники ОБСЄ, міжнародної організації.
We are part of International Observation Mission of OSCE, and we observed during yesterday several polling stations and during the night the EEC, and we filed our reports to our headquarters, which is in Kiev.
Ми вчора цілий день відвідували дільниці, ми періодично писали деякі звіти і відправляли до наших довготермінових спостерігачів у Львів. А вони вже відсилали їх до осередкованих центральних спостерігачів. І згідно з такими звітами, які ми надсилали, а також інші спостерігачі, центральна місія оголосить фінальні результати спостережень.
The OSCE will compile all those, and that way you would get an independent and overall picture of the elections.
І таким чином ми отримаємо незалежну картину усього, що відбувалося під час виборів в Україні. Девід Машик виконує місію спостерігача не вперше. 2 роки тому він був на виборах у Грузії. Але в Україні, як і його колега Стефан Штайнхілбер, спостерігач з Німеччини, вперше. Вони запевняють, що про нашу країну у них залишаться лише приємні враження і теплі спогади про гостинних українців. Уляна Шуцман, Ігор Тимків, Роман Купринець, Стрийські новини.
Не пощастило і 186-й виборчій дільниці. У будівлі Народного дому «Просвіта», що у селі Новосільці на Жидачівщині, виникла пожежа. З полум'ям швидко впорались вогнеборці. Унаслідок займання пошкоджено перекриття площею 2 квадратних метри. Причина пожежі та збитки встановлюють. На щастя, ніхто не постраждав. Готові до всього мешканці Західної країни сприймуть результат виборів незалежно від того, хто стане президентом. В цьому переконаний голова Львівської облради Мирослав Сеник. Однак Галичина залишиться незламною щодо принципових питань політики майбутнього президента. Відтак голова Львівської облради не виключає можливість спротиву Західної України у разі впровадження другої державної мови. Мовне питання – це є наріжне питання. Якщо у нас не буде єдиної державної мови, це перший крок до того, щоб втратити єдину унітарну державу. Західна Україна завжди реагувала на антиукраїнські випади. Це було і при президентові Кравчуку, Кучмі, і при президентові Ющенку, коли після виборів 2006-го Ющенко подав кандидатуру Януковича на прем'єр-міністра. Чекати спокою новій владі, якщо вона буде діяти не в інтересах нашої держави, від Західної країни не доведеться, наголосив Мирослав Сеник.
Злочин і кара. На Львівщині працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрили заступника головного лікаря однієї з міських лікарень. Жінка систематично вимагала та отримувала хабарі від працівників державного підприємства та місцевих мешканців за оформлення фіктивних документів. Задокументували 140 фактів отримання правопорушницею хабарів на загальну суму 60 тисяч гривень. Хабарницю затримали, прокуратура порушила кримінальну справу. Хто сміятиметься останнім? 1 квітня закінчується кампанія декларування доходів. Податкова інспекція активно закликає не нехтувати такою можливістю. Для цього митарі навіть продовжили свій робочий день. Тепер він триватиме з 8 ранку до 8 вечора, а в суботу з 9 до 16. Відповіді на запитання щодо декларування можна отримати, зателефонувавши за номером 5 56 67. Місто культури минулого року музей Львова відвідало на 11 тисяч осіб більше, ніж позаминулого року, і на 50 тисяч більше, ніж 2007-го. Про це мова йде у звіті про роботу Департаменту гуманітарної політики за 2009 рік. Загалом відвідало музей Львова 366,5 тисяч. Музейні фонди поповнилися і нараховують майже 37 тисяч одиниць. Крім того, провели до 2 тисяч екскурсій. Відповідно, зріс дохід від надання музейних послуг і склав майже 1 мільйон гривень. І таким було останнє повідомлення на сьогодні. З вами прощаюся до завтра. Не забувайте заглядати на наш сайт telelan.com.ua. Там всі сюжети наших журналістів. Нехай вам щастить.
Кажуть, образити боксера може кожен, але не кожен встигне вибачитись. На часі спортивний огляд студії працює Олег Филик. Вітаю! Золото Ольги Харлан на етапі Гран-прі у Франції. Олімпіаду 2010 можуть перенести в інше місто. А також дізнаємося, чому українські спортсмени стають російськими. Золота фехтувальниця. У французькому Орлеані відбувся перший етап гран-прі з фехтування на шаблях серед жінок. У фіналі миколаївська фехтувальниця Ольга Харлан взяла гору над своєю найголовнішою на сьогодні суперницею, олімпійською чемпіонкою США Маріель Загуніс 15-13. Оля на шляху до фіналу обіграла по черзі угорку Реко Бенко 15-14. У чвертьфіналі розправилася з американкою Догмарою Возняк 15-11, а у півфіналі її атак не витримала Сесилія Бердер із Франції. Кличко і Валуєв зустрінуться на рингу у травні. Поєдинок між українським боксером-важкоатлетом Віталієм Кличко та російським боксером Миколою Валуєвим за попередніми даними відбудеться 29 травня в німецькому Гельзенкірхені. Про це інформує німецький таблоїд Більд. Нагадаємо, переговори між менеджерами Кличка і Валуєва йдуть з середини 2009 року, коли Валуєв ще був чемпіоном світу за версією WBA. З цього часу росіянин провів один бій з англійським боксером Девідом Хеєм. Англієць виграв поєдинок за очками. Кличко, у свою чергу, 12 грудня 2009 року захистив титул чемпіона світу за версією WBC в бою з американцем Кевіном Джонсоном.
Невчасне потепління. Оргкомітет ігор у Ванкувері може перенести частину змагань на відкритому просторі в Калгарі за 130 кілометрів від Ванкувера. Це пов'язано з тим, що тепла погода, попри прогнози синоптиків, продовжує знищувати сніговий покрив підготовлених схилів. У Канаді січень 2010 року рекордний за температурою повітря, починаючи з 1937 року. Наразі температура повітря не дозволяє запустити снігові гармати, і організаторам доводиться використовувати вантажні автомобілі і вертольоти. Щоб дозволити спортсменам тримати себе у формі, багатьом лижникам і фрістайлерам надали місце для тренувань на гірськолижному курорті Вістлер. Спочатку Карякін, а тепер і Халілов. Український велогонщик Михайло Халілов цього року буде захищати кольори російської команди «Катюша». Халілов став першим українцем за всю історію російської команди. Раніше Михайло виступав у складі ірландської команди «Кераміка Фламінія». Висока конкуренція в «Катюші» не лякає Михайла Халілова. Перехід він оцінює як величезний крок вперед у кар'єрі і можливість перевірити себе на перегонах найвищого рівня. Першими стартами Халілова стануть змагання в Бельгії та Франції. Михайло Халілов є вихованцем Миколаївської школи велоспорту, майстер спорту міжнародного класу. Протягом 10 років він проживає в Італії. «Динамо» забило академікам 5 м'ячів. Перший контрольний матч на зборі у Португалії київське «Динамо» провело проти вихованців академії Глена Ходла. Підсумковий рахунок 5-0 говорить сам за себе. Особливого опору підопічні Валерія Газаєва з боку опонента не зустріли. Традиційно Валерій Газаєв надав ігрову практику всім гравцям, які були в його розпорядженні. І лише Хачеріді відіграв матч повністю. Надалі «Динамо» чекають поєдинки з більш сильнішими суперниками, де й можна буде перевірити, в якій формі зараз перебувають наші хлопці. Зазначимо, «Динамо» завершить міжсезонну підготовку цікавим протистоянням із пітерським «Зенітом». Гра відбудеться 23 лютого. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Бережіть себе.
Температура знову котиться донизу. Вже завтра на нас чекатимуть вже такі знайомі мінус 10, 13 вночі та 6-8 морозу вдень. Вітер дутиме з півночі зі швидкістю 2 метри за секунду, атмосферний тиск становитиме 729 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 98%. Протягом вівторка буде хмарно.